Які ж головні серіальні прем'єри чекають на нас у березні? Давайте розбиратись. Мандалорець. У третьому сезоні серіалу мисливець за головами намагається воз'єднати свій народ на їхній трагічній рідній планеті Мандалор. Колись мандалорський народ був знищений імперією в ніч тисячі сліз. Вцілілий мандалорець зміг врятуватись. Прем'єра нового сезону першого березня. Перрі Мейсон. Детектив береться за нове розслідування вбивства. Серіал отримав неочікуване продовження після тривалої перерви. Прем'єра шостого березня. Дощові собаки. Картина розповість нетрадиційну історію кохання між мамою-одиначкою з робітничого класу, її малолітньою донькою та пафосним геєм. І все буде сповнено істериками, паніками, бійками та, звичайно, сльозами, бо в кожного з героїв цілий вагон проблем. Серіал вийде шостого березня. Примара школярки. В центрі сюжету дівчина, яку нещодавно вбили. Після смерті вона опиняється у пастці у своїй школі. З'ясовується, що разом з нею у школі замкнені примари всіх, хто помер в ній за останні сто років. З якоїсь причини дівчина єдина, хто все ще може спілкуватись з живими. Вона вирішує використати нові здібності, щоб допомогти розслідуванню власного вбивства. Прем'єра дев'ятого березня. Лицарі Ґотема – серіал про дітей суперзлодіїв, в якому нащадки ворогів Бетмена будуть в одній команді з його прийомним сином. Вони починають боротися відразу проти двох сил: тих, хто звинувачує їх у смерті Бетмена, та банд, які заповнили Готем. Прем'єра серіалу чотирнадцятого березня. Тед Лассо. У третьому сезоні пристрасті збуряться до межі, адже попереду вирішальна сутичка Теда проти його учня, яка визначить долю футбольного клубу Річмонд та всіх його гравців. А головне відповість на питання, що чекає головного героя. Третій сезон вийде вже п'ятнадцятого березня. В описі посилання на спільноту у Twitter, де скоро будемо обговорювати серіали. Підписуйтесь. Тінь та кістка. У другому сезоні Аліна та Мал вирушають до нового Зему, щоб почати все з чистого аркушу. Аліні доводиться приховувати свої здібності, і з кожним днем це стає все складніше. Тим часом Дарклінг набирає могутності, продовжує пошуки Аліни і зрештою знаходить її. Продовження на екранах вже шістнадцятого березня. Екстраполяції. Серіал «Антологія» розповість кілька історій, об'єднаних спільною темою. Як глобальна зміна клімату на нашій планеті впливає на відносини між людьми та їхню роботу. Для проекту підібрали суперзірковий акторський склад. Головні ролі у серіалі виконали Меріл Стріп, Кіт Харрінгтон, Тобі Магуайр, Маріон Котіяр, Едвард Нортон та інші. Прем'єра сімнадцятого березня. Рій. Серіал розповідає історію молодої жінки, яка одержима вигаданою поп-зіркою. Картина занурить в життя Дре та змалює темний бік фанатства, який призводить до руйнування реальності. Серіал вийде сімнадцятого березня. Щасливчик Хенк. За сюжетом Хенк Деверо керує відділенням англійської мови та літератури у недофінансованому коледжі Пенсільванії. Хенка переслідують проблеми. Він переживає кризу середнього віку, стосунки з дружиною не ладнаються, а стан коледжу та його кафедри стає все гіршим і гіршим. Прем'єра серіалу дев'ятнадцятого березня. Нічний агент. Картина розкаже про таємний підвал Білого дому, де є телефон, який ніколи не повинен дзвонити. Але що відбувається, коли на нього зателефонують? На екранах вже двадцять третього березня. Шершні. Картина про дівчинок-канібалів отримає цікаве продовження. Тепер вже з Елайджа Вудом. Серіал продовжить розповідати про минуле жінок, яким нестерпно страшно жити в реальності. Другий сезон вийде двадцять четвертого березня. Спадкоємці. Четверта та фінальна частина історії про заможне і знамените сімейство Роїв, що керує медіа-імперією. Нарешті битва дітей проти батька переходить у найгарячішу фазу. Цікаво, чим все нарешті закінчиться. Початок фінальної історії вже з двадцять шостого березня. Великі надії. Новий серіал з Олівією Колман. Картина розкаже про сироту на ім'я Піп, який мріє отримати високий статус у суспільстві та стати джентльменом. Він провів все дитинство, навчаючись ремеслу коваля, але все змінюється, коли Піп отримує від невідомого благодійника велику грошову суму. З нею він зможе вирушити до Лондона і увійти до вищого суспільства. Серіал вийде двадцять шостого березня. Сила. Картина про тінейджерів з суперздібностями. Проект розповість про кількох персонажів із різних куточків світу, від Лондона до Сіетлу, від Нігерії до Східної Європи. Головну роль у проєкті виконала Тоні Колет. Прем'єра тридцять першого березня. І не забудьте поставити вподобайку. Підтримуйте З С У та волонтерів фінансово. Це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.